Привіт, мої янголи! чотирнадцятого серпня, чотирнадцята енергія, енергія мистецтва та зрілості. Про що ж вона нам сьогодні? До речі, чотирнадцяте – це навчитися слухати свою душу і йти за її покликом. Йти за покликом нашого вищого я, нашої душі. Але крім того, власне, чи чуємо ми свою власну душу, чи піддаємося чужій думці і впливу оточення? Чи навчилися ми слухати власну думку? Чи розвиваємо ми свій творчий потенціал? Чи сповідуємо ми здоровий спосіб життя, чи піддаємося різним спокусам? Чи бачимо іскру Божу в кожному, хто поруч з нами? Тому що вона нам підсвічує нас. Чи займаємося ми улюбленою справою, чи досі знаходимося там, де вигідніше, де більше платять, де більше зв'язків? Аналізуйте. Люблю вас.